Історичний пісенний конкурс, який змінює долі дітей зі всієї Європи. Проєкт, що дарує неймовірні емоції, унікальні можливості
Євробачення змінило моє життя.
та відкриває для всього світу нові імена юних зірок. У час, коли наша країна переживає важкі часи, а українські діти втрачають шанс на нормальне дитинство, команда дитячого Євробачення прагне подарувати їм такі бажані миті радості та щастя.
Музика завжди мала потужний меседж. Вона підбадьорює і дарує надію.
Дитинство – це про широкі горизонти. І дуже не хочеться, щоб в цих умовах війни діти звужували свої горизонти.
Вітаю на національному відборі дитячого Євробачення України. Вперше за всю історію конкурсу ви разом з нашими юними учасниками пройдете пліч-опліч усі випробування на шляху до європейської сцени. Ще більше закулісся, радісних моментів та важливої підтримки у щоденниках дитячого Євробачення. Попереду на них чекає прослуховування, іспит з хореографії та живий виступ під акомпанемент. Дитяче Євробачення України – конкурс, що змінює долі.
Євробачення змінило моє життя.
Анастасія Димид! Переможниця! Вітаємо тебе! Ти віриш у це? Це правда!
Коли я згадую, як все було після перемоги в нацвідборі, я ніби проживаю ці моменти знову. Я була наймолодшою учасницею нацвідбору.
Живе любов, вона цей світ тримає.
У мене були думки, що не пройду цього разу, але я перемогла і поїхала у Ніццу представляти Україну.
Квітка, квітка, мов минали квітка, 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 ти на щастя дітка, квітка,
eighty-three points. Wow, that's a lot.
Після Євробачення збільшилась кількість запрошень на різні заходи, а з багатьма відомими артистами виступала на одній сцені. Нещодавно у мене вийшла нова пісня «Веснянки». Ми зняли кліп про мій рідний край, про друзів, веселі ігри і про мрію жити у мирній Україні, яка розквітатиме.
Веснянки, веснянки,
Євробачення – це, мабуть, наймасштабніша сходинка у моєму творчому житті. Для мене це було щось типу вау! Боже, я відчувала себе вже справжньою зіркою. Це дійсно було величезним стимулом прямувати далі.
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було сімнадцять, а мені не
Пісня «Під Вінницьким дощем», яку ми написали разом з Михайлом Клименком, стала популярною саме завдяки нашим військовим мужнім. Мільйони переглядів у TikTok. Це для мене велика честь, адже це дуже класно, що мої найголовніші поціновувачі – це наші захисники та захисниці. Зрозуміла, що моя творчість і моя музика – це зброя і можливість допомогти своєю творчістю своїй країні. Я підтримувала дуже багато благодійних акцій, благодійних концертів. Я мала змогу доєднатись до найбільшого благодійного фестивалю українського в Америці. Це просто, я не знаю, я, мабуть, навіть не могла про таке мріяти. Зі свого досвіду я можу сказати, що дитяче Євробачення стане одним із найяскравіших та наймасштабніших етапів вашого творчого життя.
Вітаю вас у щоденниках дитячого Євробачення. Вже за мить музична продюсерка конкурсу Світлана Тарабарова разом із сонграйтером Євгеном Тріпловим та креативним продюсером Євгеном Котом оберуть п'ятнадцять дітей, які поїдуть в нашу зіркову школу, де будуть виборювати право участі у національному відборі. Ну а ми з вами станемо свідками цієї боротьби. Поїхали!
Та-да-да-да-та-да, хлопці! <laughs> Насправді я дуже хвилююсь. У нас було дуже багато заявок в цьому році. Ми хвилювалися, що через війну в дітей не буде оцієї сили подати заявку, але в нас більше трьохсот заявок.
Угу.
Кажу вам чесно, віддивлятися більше трьохсот відео, у кожного по два плюс візитівка, я витратила сорок вісім годин. Ви готові?
Ну, клас. Давайте надихатись.
Так, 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 давайте.
Можливо, і я почну музикою займатися.
Ні-ні, Жень, там і так мало місця. Не треба.
Поїхали.
Every morning finds morning, the grains of blues.
Клас, клас.
And every evening finds morning.
От оця частина пісні мені подобається більше.
Та-да-да.
Моя місія – це побачити дитину, яка має найбільший потенціал і вже готова до такої складної роботи. Начебто їй заважають ці рамки камери, знаєш, от їй хочеться ширшу сцену більшу.
Та вона вже не з нами, дивись, вона вже полетіла. Класно. Рухаємося далі. Дев'ять років дитині, а голос вже як дорослої людини.
Дев'ять років, да?
Дев'ять років.
Ну, погляд у неї такий.
Цим відрізняються наші діти. Оцей відбір мені показав, що вони всі дуже Е, дорослі, е, сумні і дуже вплинула.
Війна вплинула так на них. Це видно.
Вони і так переживають найскладніший етап свого життя. Вони і так е, зростають в укриттях, а їх дитинство тут і зараз. Тому я за те, щоб діти максимально намагалися через музику передавати веселі емоції.
По співу реально круто. Попри те, що е, в нашій країні триває війна, ці діти продовжують е, творити, продовжують, вони стають сильнішими, вони, багато з них вже подорослішали. Чесно кажучи, от дивлячись на неї, таке відчуття, що, знаєш, якийсь фільтр накинули і з дорослої людини зробили дитину.
Маленько, да. Вона прикольна.
Артем Котенко, він минулого року в нас увійшов у п'ятнадцятку.
Я бачу, що йому можна ставити задачі вже.
Він дуже професійний,
І він буде вже їх виконувати реально.
дуже е, круто виріс за рік Артем Котенко.
Мені подобається тут.
І він ще класно танцює.
Доброго дня! Мене звати Богдан Білуха. Мені одинадцять років.
Одинадцять.
Я проживаю Українка Кіровоградської області.
Такі от якісь дивнуваті рухи. Отут ці дивнуваті рухи йдуть від, від емоцій. Не просто от так, орган.
Органіка. Це називається органіка. Я за органіку, якщо що.
Вони йдуть від емоцій і вони класно працюють.
Коротше, дуже світла дитина і водночас талановита, і я не знаю, що ми будемо робити з ним, але нам треба зробити щось феєричне круте. Запам'ятався мені Богдан Білуха. Це просто якась унікальна дитина.
Як вона йодель зараз зробить.
Професійна, да, вже?
Класно, йодель. Це її фішка.
Сьогодні моя функція була допомогти е, якесь створити уявлення про конкурсантів.
Класна дівчинка, вона виглядає сформованим уже артистом. Там видно, що у неї великий досвід на сцені.
Клас. Я дивився, як діти рухаються, яка у них пластика, наскільки вони розкуті на сцені чи в своїх відео. У мене вже дуже багато ідей.
Мені сподобалася ця інша емоція.
Але видно, що дівчинка професійна.
Співають як, е, не знаю, як боги. Вона дуже класна.
В будь-якому випадку вона крута.
Я б допрацював би цей варіант максимально, але це реально це подія. У неї неймовірні очі, ви бачите це?
Вона нічого особливого не робить, але хочеться на неї дивитися.
Дуже хочеться.
Не вистачає якоїсь пластики, типу, чи що?
Дуже не вистачає.
Боже, Женя каже все, що в неї в голові. Це так круто.
Угу. Теж хочу розвиватися.
Ми на одній хвилі. Я тільки подумаю, Женя Тріпло вже скаже. Я тільки починаю е, подавати ідею, Женя Кот вже її сформував.
Дисонанс у всьому, да, воно все негармонійно поєднано, але я хочу дивитись на неї.
Привіт, я Марія Андрієвська. Потрапити на Євробачення – це моя мрія.
Ой, клас, це вони оці окуляри наділи.
В конкурсах та фестивалях, яких викладаюсь на повну.
А в нас скільки ще учасників?
А що, ви вже втомились?
Ні-ні-ні, я просто дивлю,
Ні, мені цікаво, я нікуди
Скажіть
у мене тут...
не поспішаю.
класно, класно, класно. О, зараз буде класний хлопчик. Давайте. Що мене в цьому році зачепило? Дуже багато талановитих класних хлопців.
Всім привіт! Мене звати Владислав Васицький. Мені одинадцять років.
Клас!
Мене можна почути майже в кожному кінотеатрі країни.
Диви, який він прикольний.
Дуже прикольний чувак. Хотілося б з ним поспівпрацювати.
Та, він класний.
Атмосфера в нашій, нашому тріо, в принципі, дуже цікава. Ми з Женєю, <laughs> два Жені од-, одразу один одного зрозуміли, ми переглядаємось весь час. О, тут прикольно.
Енергія пішла. Та він класний.
Тут класно прям.
Діти просто нас всіх шокували. Але далі найскладніша робота – обрати п'ятнадцятку. Я розгублена, чесно, тому що хочеться кожному дати шанс. Мені дуже важливо, щоб ви зараз допомогли і сказали, що ви думаєте, що ви бачите.
Мені сподобався з хлопців Артем Котенко.
Те, як він співав, воно було непогано, але мені здається, що ми можемо зробити краще. А вже коли він показав свою візитівку, я розумів, що це дуже крутий чувак.
Угу.
Дарина Луцька.
Якщо тобі сподобається, я б, я б хотів її бачити.
Угу.
Для мене було це трошки важкувато, тому що вже були відібрані діти, які співають, і треба обрати із кращого щось краще. Хочеться на неї дивитися і хочеться з нею пос- пос-
Дивитись.
Супер приваблива, сценічно приваблива вона.
поспівпрацювати. Да.
Питання з приводу Шелельо Анастасії.
Угу. Мені подобається цей варіант.
Ні, Жень, кажи.
Ну, ну, я особисто не в великому захваті.
Для мене критерій, як вона відчуває пісню, як вона співає, як вона рухається, яка у неї харизма. Дивіться, ми не бачили її вживу.
А в нас є дитяче Євробачення на цілий рік, щоб ми підряд всім дали змогу <laughs> виступити.
Я спробую її відчути. Для себе я своїх фаворитів вибрав. Ми свою думку тобі сказали. Я не знаю, як тобі це допоможе, чи навпаки тебе це заплутало.
Насправді допомогли, тому що я майже змінила свій е, З чим я прийшла до вас. Це дуже круто, що ви погодились допомогти. Я давно не відчувала такого стресу. Це велика відповідальність, але п'ятнадцятка на даний момент сформована.
Отже, зустрічайте п'ятнадцятку претендентів на звання переможця дитячого Євробачення України двадцять двадцять чотири. Марія Близнюк, дев'ять років, Мукачево. Анастасія Білібова, тринадцять років, Южноукраїнськ. Богдан Білуха, одинадцять років, Новоукраїнка. Владислав Васицький, одинадцять років, Київ. Дарина Віцан, чотирнадцять років, Київ. Ангеліна Глогусь, дванадцять років, Тернопіль. Анна Дойна, чотирнадцять років, Київ. Вероніка Коган, одинадцять років, Харків. Ілля Коновченко, дванадцять років, Харків. Артем Котенко, дванадцять років, Охтирка. Владислава Кіцелюк, дванадцять років, Київ. Софія Нерсесян, вісім років, Київ. Всеволод Скрима, дванадцять років, Запоріжжя. Злата Солоненко, дев'ять років, Вінниця. Злата Іванів, десять років, Одеса. А вже просто зараз Анна Тульєва зустріне наших учасників та вирушить з ними до зіркової школи.
Вітаємо вас на щоденниках дитячого Євробачення. Вже за мить ми зустрінемо п'ятнадцятку претендентів на звання переможця національного відбору. Я дуже хочу з ними познайомитись і розпитати про їх враження. А ось і вони. Привіт! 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 Боже!
Я вже одразу знала, що там буде Аня, тому що, ну, яке Євробачення без Ані Тулєвої?
Йой, та я на неї максимально похожа. Ми як одна крапля води, тільки вона велика, а я мала.
Діти! Я така рада вас бачити!
І я просто дуже люблю її всі влоги, всі щоденники Євробачення дивлюсь.
Привіт, рада вас бачити!
Ми тебе також!
Ну що, розповідайте, як добирались?
Ми їхали з Одеси, все дуже супер класно доїхали. Їхали автобусом з Мукачева до Львова.
Так.
З Львова ми їхали поїздом до Києва.
Так.
Потім таксі до отеля і потім сюди таксі.
Ого, це була довга в тебе дорога.
Привіт, Україно! Мене звати Марійка Близнюк, мені дев'ять років. Я родом із самісінького серця Карпат. Часто мені кажуть, що мій голос наповнений духом гір, лісів та річок. Ловіть три факти про Марійку Близнюк, щоб познайомитись ще ближче. Мама розповідає, що співати я почала скоріше, ніж говорити. Завжди виступаю босоніж, щоб наповнюватися енергією під час виступу. Вісім років зняла свій перший сольний кліп, який мені приніс першу популярність.
Дитяче Євробачення подарує мені можливість стати голосом мільйонів українських дітей. Я мрію, що я поїду в Іспанію на міжнародне Євробачення.
Розповідайте про ваші очікування.
Навчитися чомусь новому, знайти нових друзів.
Маленький крок вперед.
До здійснення мрії.
Це не маленький, це величезний.
Я неймовірно щаслива, що потрапила у лонглист національного дитячого Євробачення. Усім привіт із файного міста Тернопіль. Я Ангеліна Голос, дванадцятирічна школярка. Для мене минуле, сьогодення і майбутнє – це музика. Ще з раннього дитинства у дитячому садочку усі помітили моє захоплення. Я накривалася ковдрою і тихенько наспівувала улюблені мелодії, а вихователька казала мені: «Ну спи вже, спи, артистко». І так кожен день. Я старанно опановую вокальне мистецтво, акторське, модельне, а також навчаюсь у музичній школі по класу фортепіано. Ми, українці, перемога за нами. Слава Україні!
Давайте не гаяти часу і запрошую розпочати нашу пригоду. Ілля, розкажи нам, як ти добирався.
Мій літак запізнився на дванадцять годин. Я ночував в Мілані, я загубився в аеропорту, мене шукала поліція, мене шукала мама. Це було дуже важко.
Але ти тут?
Але я тут, і це дуже добре.
Привіт, я Коновченко Ілля. Мені дванадцять років. Я народився в місті Харків та зараз з мамою та сестрою тимчасово проживаю в Швейцарії. Сьогодні я точно можу сказати, що музика – то моє море, в яке я пірнав три рази. Після евакуації в Швейцарію та року безрезультатного пошуку вчителя вокалу я прийняв факт того, що все, з вокалом покінчено. Та пішов займатися футболом, шахами та стрільбою. І ось весною дві тисячі двадцять третього року я отримав запрошення на кастинг в дитячу вокальну групу в Цюриху. Кастинг я пройшов, і це третій факт про мене. Вже рік я співаю в швейцарській групі. Чому я хочу представляти Україну на дитячому Євробаченні? Бо вірю в українську пісню.
Ну що, друзі, як ви думаєте, що вас очікує в зірковій школі?
Я думаю, що я подружуся з Тарабаровою, з вами стану ЛПшкою. І щоб у нас було все happy end. І, все, і щоб ми всі київляні навчилися слово комуняньо і чіназес.
Ого, <laughs> що собі!
Я очікую отримати новий досвід, нові цінні поради від професіоналів.
Я Всеволод з Криму. Мені дванадцять років, і я народився і живу у славетному місті козаків Запоріжжя. І незважаючи на бойові дії поблизу мого міста, я продовжую займатися творчістю.
Якось я приймав участь у вечорі, присвячений Григорію Сковороді, і я назавжди запам'ятав вираз з його твору. Коли ставиш дім, будуй його для обох частин свого єства – душі і тіла. Тож я займаюся дзюдо і неодноразово ставав чемпіоном спортивних змагань. Я свідомо обрав свій шлях займатися творчістю, щоб хоча б якусь часточку вкласти у розвиток культури нашої країни. Тому для мене дуже важливо представляти Україну на європейській сцені Євробачення.
Сонечко, яка була твоя реакція, коли ти почула, що ти пройшла в лонглист?
Я дуже сильно, неймовірно раділа. У мене були отакі очі, неймовірно переповнили емоції. Я була в шоці.
Привіт! Я звати Іванів. Мені десять років і я з сонячного міста Одеса. Я займаюся музикою з п'яти років. Граю на гітарі та фортепіано та не уявляю себе без пісень. Я співаю кожний день. Я дуже добре граю в шахи та з легкістю можу вам поставити шах і мат. Ну що ж, зіграємо? Я всім кажу, що вмію плавати, але не уточнюю, що в надувному колі. Муа!
І всі разом!
З нами мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. Windows, мама Тереза, Діва Марія, all the divas supported, thank you, my peace. З нами мама Тереза.
Ми коли їхали в автобусі, ми співали. Всю дорогу ми співали, тільки співали.
Ну що, мрій? Так, ну що, ми вже на місці? Попереду вас чекають цікаві та насичені дні. Тімур вас вже чекає там. А ми з вами зовсім скоро побачимось. На недовгий час ми попрощаємось, окей?
Ми не можемо без обіймашок.
Все, біжіть, біжіть, часу мало. Поїхали.
Точно, часу мало, я
Привіт! А, як вас багато, які ви кльові всі! Я радий вас дуже бачити.
І ми вас!
Я знаю, що він дуже доброзичливий, дуже класний, тому мені було приємно з ним познайомитися.
Ласкаво запрошую до зіркової школи! Ви ще не втомилися?
Ні.
Так, хтось втомився, хтось не втомився. Дивіться, це тільки початок, треба набратися сил.
Очікую я від зіркової школи дуже багато напруги, але її треба прожити, а потім вже відпочивати.
Я взагалі не знала, що нас очікує, але, мабуть, щось неймовірне.
Цього року Суспільне отримало понад триста заявок на дитяче Євробачення. Так? А скільки вас тут? п'ятнадцять! Ви уявляєте, яку вже перемогу ви всі здобули? Так! Клас!
О мій Бог, я пройшла. Стільки людей було, стільки сильних дітей. І серед них вибрали мене.
Про це думати навіть приємно, тому що попасти з триста у п'ятнадцять – це майже, ну, це нереально. Всім привіт! Я Вероніка Коган, мені одинадцять років та я з міста Героя Харків. Через війну довелося втрачати багато рідного та звичного, але навіть попри переїзди я продовжувала займатися улюбленою справою. Я професійно займаюся спортом та є двократною чемпіонкою України з гольфу. Також я маю молодшу сестру Лізу. Дуже люблю тварин та мрію про власного домашнього гекона. Також дуже багато подорожую, наприклад, бачила справжнього Санту за полярним колом та астронавтів на базі НАСА.
Ну і звісно, всі ви тут не просто так. Ви боретесь за право представляти Україну на дитячому Євробаченні. Хто хоче?
Всі! Всі! Всі на світі!
Для мене дуже це велике досягнення, що я потрапив в ці п'ятнадцять людей. І мені так приємно, що я навіть трошки розчувся вчора, хоча я ніколи там не плакав навіть із-за травм на спорті.
Ви з Світланою вже знайомі?
Так!
Ну, хтось знайомий, хтось не знайомий. А з Євгенами?
Ні,
не знайомі. Не знайомі. Ну то час знайомитися. Погнали, давайте, вперед!
Я дуже хочу познайомитися ближче з Тарабаровою. В неї дуже класні пісні.
Діти, вам оплески! <laughs> А знаєте чому? Тому що ви вже особливі, і ми вас дуже любимо. Ми обрали кожного з вас, тому що у вас палають очі, ви любите музику всім серцем.
Мені було дуже приємно, коли Світлана сказала, що всіх нас пам'ятає. Я зрозумів, що ми дійсно важливі для них.
Я сподіваюся, ми зможемо допомогти вам стати неймовірними, крутими артистами. Ви готові? Так!
Я перший раз вас бачу вживу, і я вже вражений, вражений від ваших поглядів, від ваших посмішок, від вашої краси і енергії, яку я от зараз відчуваю. Слухайте, в ці декілька днів в нашій зірковій школі ми будемо дивитись не тільки на те, як ви співаєте, але й будемо дивитись на те, як ви танцюєте, рухаєтесь, як ви себе почуваєте на сцені. Тобто на вас дивитись як на артистів, на справжніх. Я впевнений, що у вас все вийде, бо ви круті і класні.
Від них дуже крута енергетика, особливо від Жені Кота. Там взагалі така енергетика шалена.
Привіт, я Віцендарина з Києва. Мені чотирнадцять років. З самого маличку я обожнюю співати. Співала в дуеті з Ніною Матвієнко. Моя особливість – щира сонячна харизма та кучерики. Чому важливо представити Україну на Євробаченні? Бо в мене є суперздібність. Я до глибини душі вмію передавати глибокі сенси та емоції. Вже третій раз подаю заявку на дитяче Євробачення, де хочу показати силу духу українських дітей.
Вас чекають дуже складні декілька днів, але дуже яскраві. Після першого прослуховування до нас доєднається ще три зіркових експерта, які вас будуть оцінювати. Тому я вас просто хочу попросити, щоб ви відкинули все, що там вам до цього казали, і просто показали себе наповну від щирого серця.
А зараз на вас чекає величезний сюрприз. Ви готові? Давайте рушайте вперед, а ми будемо вас тут чекати. У!
Таким був перший щоденник дитячого Євробачення. У наступному епізоді наші юні учасники вперше заспівають наживо перед зірковим журі. І це будуть незабутні емоції. Тож побачимось за тиждень на Суспільне культура.